Вітаємо на рідному телеканалі. Це черговий випуск новин. І наша команда вже готова вам розповісти про найважливіші події життя міста та області. Безкоштовні курси електромонтерів для ветеранів, людей з інвалідністю та переселенців проводять у Вінницькому індустріальному професійному коледжі. У Вінниці студенти розмальовують гільзи та тубуси, щоб допомогти Збройним силам України. Срібло на світовому чемпіонаті здобув юний танцівник із Вінниччини. У Джуринській громаді стартував проєкт із обстеження стану здоров'я дітей шкільного віку «Здорове майбутнє Вінниччини». Відповідне рішення ухвалили депутати Джуринської сільської ради під час чергової сесії. Мета проєкту – звернути особливу увагу на здоров'я дітей, які під час війни, постійних повітряних тривог перебувають у стресі, який позначається на фізичному та психологічному стані школярів. У межах проєкту лікарі, терапевти, ендокринологи, хірурги, офтальмологи, невропатологи та отоларингологи проводять комплексні огляди дітей, аби вчасно виявити можливі проблеми зі здоров'ям школярів.
Це наші діти, школярі, які вже в декількох громадах активно обстежуються командами лікарів. В цей процес залучено і вчителів, і медиків громад з інших лікарень базових. Але це те, що треба зробити в кожній громаді, особливо в тих населених пунктах, які віддалені від центру.
Щодо проєкту Вінницької обласної ради «Здорове майбутнє Вінниччини», то вважаю, що це досить доречне і важливе питання, тому що не кожна сім'я має можливість своїх діток повести у Вінницю чи навіть і в Шаргород до профільного лікаря, який би міг обстежити дитину і дати відповідні консультації. Я вдячна за це обласній раді.
Здорове майбутнє Вінниччини вже впроваджують у Джуринській, Калинівській, Уланівській та Бершадській громадах. У планах поширити проєкт і на інші громади області, щоб кожна дитина мала доступ до якісної профілактичної медицини. 12 листопада у світі відзначають День боротьби з пневмонією, хворобою, яка залишається однією з головних проблем дитячої смертності. Впродовж останніх років фахівці зосереджують увагу на профілактиці та вакцинації. Медики нагадують, пневмонія може розвинутися навіть після звичайної застуди, а самолікування небезпечне для життя. Про пневмонію, її симптоми та способи вберегтись від неї розповість Олександр Балунник, лікар-пульмонолог дитячої Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні. Мої вітання.
Доброго дня.
Поясніть, чому навіть звичайна застуда чи грип можуть перейти у пневмонію і як цього уникнути?
Да, треба розрізняти захворювання верхніх дихальних шляхів та пневмонії. Пневмонія – це захворювання дихальної системи, але нижніх поверхів. При банальній простуді запальний процес локалізується в верхніх дихальних шляхах, це ніс, глотка, гортань. Вот. А пневмонія – це коли запальний процес в силу деяких причин переходить на нижні дихальні шляхи, в легеневу тканину, це в альвеоли. Причин для цього є достатньо причин. Це, по-перше, ослаблений імунітет, тому що коли організм бореться з вірусною інфекцією, то захисні сили організму вони вичерпуються, і тоді прогресує, тоді бактерії, які живуть у нас постійно в дихальних шляхах, вони розмножуються, це призводить до бактеріальної пневмонії. Друга причина це коли інфікований слиз попадає в нижні дихальні шляхи з верхніх, з носа, допустим, і вірусна інфекція, вона пошкоджує слизову оболонку дихальних шляхів, і перестають працювати війки, слиз стає занадто густим і перестає виконувати свою захисну функцію. Це теж є фактором, який допомагає бактеріям активізуватися, викликати пневмонію. Ну, крім того, при захворюванні на банальну простуду, при високій температурі, при симптомах інтоксикації людина себе погано почуває і тоді мало рухається, при високій температурі мусить людина, скажімо, там більше для неї характерний лежачий режим. І тоді виникає таке явище гіповентиляції легень, тобто порушується вентиляція легень, а це призводить в свою чергу теж до того ж самого пошкодження слизової оболонки і активізації бактеріальної інфекції.
Які помилки найчастіше допускають пацієнти при самолікуванні пневмонії і чим це може загрожувати?
Ну, саме частіше це пацієнти думають, що пацієнти не зовсім розрізняють, що таке пневмонія, що таке застуда. Частіше всього думають, що ну, людина довго хворіє і думає, що це просто затяжна якась простуда, приймати лікування, яке вони застосують банально при вірусній інфекції, при застудах. Це чаї, це натирання, це вживання якихось відхаркуючих трав. І це затягує, ну, вже в той момент у людини розвивається пневмонія, і коли вона відчуває, що стан сильно погіршується, то вже процес зайшов вже занадто далеко і потребує екстреного втручання фахівців. От. Друга причина – це <clears throat> самостійне призначення антибіотикотерапії. Люди не зовсім, не часто, частіше всього не орієнтуються в антибіотиках, які потрібно застосовувати при даній патології. Застосовують або занадто слабкі антибіотики, або зарано їх відміняють. От, це призводить до неповної елімінації збудника і часто може призводити до ускладнень пневмонії або до хронізації процесу.
Наскільки ефективним є щеплення від пневмококової інфекції та грипу у профілактиці пневмонії?
Ну, <clears throat> щеплення проти пневмококу є надзвичайно ефективним, і по даним моніторингових організацій, то щеплення проти пневмококу до 81% зменшує ризик розвитку, зменшення захворюваності на пневмококову інфекцію, а це буде пневмонія, це запалення середнього вуха. От, потім проти грипу приблизно до 50% зменшує можливість ускладнень. Тут більше ми можемо говорити не про те, що люба вакцина, вона там не можна говорити, що 100% вона захистить організм від захворювання, але на 80% вона може вберегти від важкого перебігу захворювання, від ускладнень. Це найголовніше.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру. А нашим глядачам нагадаю, Олександр Балуник, лікар-пульмонолог дитячої Вінницької обласної дитячої клінічної лікарні, був з нами на зв'язку.
У Вінницькому індустріальному професійному коледжі започаткували безкоштовний проєкт електромонтерів для ветеранів, людей з інвалідністю та переселенців. За кілька тижнів навчання слухачі курсу опанують основи електротехніки і здобудуть нову професію. Вперше тримає в руках індикатор напруги та намагається зрозуміти принцип його роботи Людмила Кудлаєнко, мати військового. Жінка ніколи не мала справи у побуті з електрикою, але залюбки пішла на курси електромонтера, аби навчитись давати дома лад з розетками або навіть здобути нову професію.
Хочу для себе опанувати нову професію. Мені завжди цікаво було ну, знайомство з електрикою, бо я з нею взагалі не дружу. У мене вічно все зривається, я її якби боюся цих струмів. У мене як не праску включаю, вона не зривається. От мені цікаво було, тому що буває, що і вдома, і на роботі воно, ну, потрібне.
А Володимир Свистун вчиться ремонтувати електрочайник. Через інвалідність другої групи вже 7 років без роботи.
Хочеться десь між люди, щоб подивитися і щось нове побачити. Може, комусь допомогти треба. Що зможу, те допоможу. Ну, а трошки треба вивчити.
Навчання триває 20 годин. Викладач електротехніки Василь Мартинюк каже, зараз через відключення електроенергії техніка часто виходить із ладу. Професія електромонтера стає важливою.
Ті недоліки, які пов'язані із сьогоднішнім станом на фронті, з сьогоднішніми такими обстрілами, які фактично зменшують, знижують нашу енергетичну складову. І тому ми дуже часто зараз зустрічаємось із вимкненням енергетики.
Безкоштовні курси діють на базі Вінницького індустріального фахового коледжу. Це один із небагатьох навчальних закладів, який долучився до міжнародного проєкту з підготовки робітничих спеціалістів, і який фінансують міжнародні донори.
Зараз ми продовжуємо працювати в цьому проєкті. Це спільно із GIZ і ГО «Український професійний розвиток». Ми даємо можливість сьогодні інтегруватися людям з інвалідністю в економічний простір нашої області, нашого регіону і в цілому здобути нові мікрокомпетенції, мікронавики, які будуть актуальні як для себе особисто, так і в майбутньому, можливо, хтось захоче працювати в цій сфері.
За міжнародним проєктом у коледжі вже навчали токарів, плиточників і слюсарів із ремонту транспортних засобів, тепер і електромонтерів. Проходять безкоштовні курси ветерани, люди з інвалідністю та переселенці. Євгеній Овсянніков, телеканал «Вінниччина».
Гільзи та тубуси перетворюють на справжні витвори мистецтва. У вищому художньо-професійному училищі номер 5 у Вінниці студенти під час виробничого навчання розмальовують бойові сувеніри. Юні художники оздоблюють трофеї орнаментами, національними символами, квітами та пейзажами. Готові роботи передають волонтерам, які їх продають на благодійних аукціонах. Усі зібрані кошти спрямовують на потреби фронту, закупівлю дронів та автомобілів для бійців.
Я беру фарбу і починаю промальовку самих пташечок.
Синє небо, лелеки й руки, що тримають український прапор. Саме так бачить свою Україну студентка другого курсу художнього училища Софія Волинець. І цей художній задум намагається відтворити на тубусі від Джавеліна.
Лелеки – це зразу асоціація з Україною. Україна тримає руки, над ними військовими тримають прапор України.
А от майбутня художниця Анна Васильєва у своєму розписі поєднує військову тематику з народними мотивами.
Я малюю військову форму з одного боку, а з другого боку буде вишиванка. Це може означати те, що наші охоронці завжди поруч і не потрібно про них забувати. Їх продають, і всі гроші з цих гільз йдуть на допомогу нашим хлопцям на фронт.
Розпис одного тубуса – це кілька днів кропіткої роботи, бо кожен мазок пензлем має бути продуманий. Хлопці й дівчата намагаються, аби їхні картини стали відтворенням того, за що борються захисники на фронті.
Я вибрала український слав'янський малюнок, точніше узор, і зараз буду його на такі от гільзі маленькі малювати. Асоціюється з українською культурою, слав'янською, і щоб коли дивились, зразу така асоціація була.
Мистецький проєкт започаткували в училищі півроку тому. За цей час студенти розписали понад півсотні тубусів та гільз.
Наш директор Андрій Іванович запропонував таку ідею нашому колективу розписувати військові гільзи, які нам військові за допомогою волонтерів надають, і таким чином долучитися до збору коштів для потреб Збройних сил України.
Благодійність є для них особливою, тому що це можливість долучитися до дуже зараз важливої вагомої справи, і тому вони вкладають душу в свої роботи. І кожна гільза, вона символізується з боротьбою, з війною. А наші учні, вони намагаються в художньому такому процесі надати кожній гільзі нове життя.
Гільзи та тубуси незабаром стануть лотами. Волонтери їх розпродають на благодійних аукціонах, а гроші використовують на потреби військових. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Срібло на світовому чемпіонаті Dance World Cup 2025 в Іспанії здобув Ярослав Коваль із Стрижавської громади. На змаганнях виступали учасники з 51 країни світу, яких оцінювали 29 міжнародних суддів. Танцівник отримав ще й золотий квиток на навчання у найвідоміших хореографів світу. Ярослав – чемпіон України, чемпіон Європи та срібний призер чемпіонату світу, багаторазовий володар Гран-прі.
З нами на зв'язку Ярослав Коваль, танцівник. Мої вітання і вітаємо вас зі сріблом.
Дякую, добрий день.
Які, власне, емоції після такого грандіозного успіху?
Я був дуже веселий, радісний, що я виграв цю нагороду. Я плакав від радості. І
Чи важкі були змагання? Все ж конкуренція була серйозна, учасники з 51 країни. Що для вас стало найскладнішим на цих змаганнях?
так, було важко, страх не давав зосередитися, але я зосередився і вийшов на сцену і показав все, що я вмію.
Знаю, як я вже сказав, що ви отримали золотий квиток на навчання. Розкажіть більше, що це за нагорода і що вона для вас означає.
Ця нагорода йде як білет до майстер-класів, які не можна просто так поїхати. Без цього квитка не можна потрапити на ці майстер-класи, і він обов'язково потрібен, щоб потрапити на ці майстер-класи. Для мене цей квиток відіграв багато ролі. Я вивчив новий стиль, багато нової хореографії.
Як довго займаєтесь танцями?
У 2-3 років я вже ходжу на танці. Спочатку це була група, потім мені тренерша дала можливість танцювати соло для мами, і потім ми вже почали тренувати різні соло.
І наостанок, які цілі ставите після цього досягнення?
Я ще хотів доказати, також я ще станцював дует з дівчинкою і зайняв 10-те місце, попав в топ-10 найкращих танцівників світу по дуетам. Моя ціль, щоб наш гімн пролунав на цій сцені, і я дуже хочу зайняти перше місце. Моя ціль – це працювати ще і багато допрацювати ті помилки, які я допустився на сцені.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру, і ми бажаємо вам ще більше звершень.
Дякую вам велике.
Нашим глядачам нагадаю, Ярослав Коваль, танцівник, був з нами на зв'язку. Дійсно, танець – один із найпрекрасніших винаходів людства. 12 листопада ще й відзначають Всесвітній день балету, ініціатором якого виступив лондонський королівський балет. Святкування передбачає прямі трансляції занять, репетицій та вистав понад 60 провідних балетних труп з усього світу. І навіть споглядання на виступи танцівників, за переконанням науковців, допомагає пережити стрес та підняти настрій. Це були, власне, всі новини на цю мить. До зустрічі!